Стільки катаємося на Вованій машині, я навіть не бачила приписки. <laughs> То що волонтери, то я бачу великими буквами, а тут от так от. Ай, яка красота. Ми в Мукачеві. Де моє ранішнє пойло?
Дивіться.
Га? Ти що, цукор натирила?
І просто я ще доп'ю за тобою, це по-перше, а по-друге, воно дуже гірке, тому я взяла що цукор.
А ти не будеш натуральну каву пити, обойдешся. Обойдешся. Зараз знову йдемо в магазин плитки, тому що ми забули, що ми хочемо не тільки плитку на підлогу, а ще там по стіні, як то називається. Вони називають сапожок. То можна і нашу різати, але нашу дуже довго важко різати.
Сапогу.
Подивимося, може готова є.
Подарунок.
Не хочу цукру.
Даркіне дарка.
Що?
Даркіне даркіне.
А ти мені вічно якусь пакость підсунеш. Ти бомбон. Бомбон.
Що?
Такий нечемний. Не лізь, не лізь, скотиняка. І огромадний у них базар. Тут от там десь магазин біля Дніпрома. Купили колонку. Там продукти, туди ми за м'ясом. Тут торгові ряди. Дуже багато. Отак. В принципі, можна сказати, що все є. Бомбон, ну не бігай взад вперед. Ну зараз я перелью ту каву за тебе. Що ти покою тобі нема. Хоч шорти вдягнула нормально. Слухай, я прошу, витягни ту позорну вату. Або вдінь носочки.
Не.
Ну то як сім'я алкоголіків, ну чесне слово, я тобі говорю. Добре, що хоч шоколад з лиця витерла. Чи не витерла?
Витерла.
Ужас. Пепище, пепище, витягни ту позорну вату.
Мені так зручно.
М?
Мені так зручно.
Іду я в царство Флори сама. Ми розділилися. Ті двоє пішли в Сільверленд, той гіпермаркет. Ну, щось таке купити, щоб завезли нам. А я йду за тирсою, куплю ще два кущика. То самшиту не самшиту, ще подивлюся, що мені треба, щоб я вже успокоїлася. Бо тому що купити, щоб воно, знаєте, було симетрично і гармонійно.
І якщо по правді, я не знаю, що би я без Володі робила. Бо він мені потім, коли буде їхати додому, звідси то забере, щоб в руках не тягнути. А деколи так думаю, що погано без машини. Ну, у нас її нема і не буде, бо по місту з місту її мати взагалі ніякого. І навіть другий супруг говорить, сюди теж. Ну да, окей, знаєте, щось перевозити, щоб не в руках, не новою поштою. Хоча я вам скажу, новою поштою собі відправляти посилки, то що той лайфхак, шикарніший. Але якщо сама дорога, вона ж... Ой, чекайте. То, блін, у них свої правила, у них перехід, то що нічого не значить. Якщо брати по часу, поїзд їде 4 години. Машиною, можливо, буде і довше. Бо якісь зупинки робити, і там завжди на воротах затори, бо там пости області, і воно може вийде довше. А так собі, знаєте, сів і шикарно лежачи їдеш, або спиш, або читаєш. А так комусь треба мінімум 5 годин сидіти за штурвалом. Тому без машини. Ну, деколи є такі моменти, коли та машина просто крайне необхідна. Так, ось я гортензію бачу. А треба проходити мимо, бо то все. Я вже гортензії більше не потягну. Так, і мені взагалі не сюди. Значить, що, йду вибираю рослини і, ну, вже без вас. Ви вже цю красоту бачили неодноразово. Так, давайте без вас, щоб то було трошки швидше. Що в Пепі було? Свістулька?
Угу.
Отово?
Угу.
І мама ще свище, тепер ще будеш професійно свистіти. Таке вони йшли ще в магазині. А, і наклейки?
Угу.
Можна цей на планшет поновити.
Угу.
Так, розпаковка, розпаковка. Приїхали з Мукачева. Ну, основна розпаковка доїжджає. А, да, доїж. Основна доїжджає. Це мої дорогі покупка века. Ну, ой, ой, господи, ну, її ще нема. Так, а тут що? У нас буде, ну, мало бути завтра, буде сьогодні. Буде сьогодні барбекю. Того я вже в холодильник віднесла. Купили вже замариноване офігенне м'ясо свиняче на шашлик. Нам де Вова завжди бере, нам дав на водку. Ми ще хотіли крила. Я навіть для крил купила ці спеції сама зробити. Коротше, ви уявляєте, Мукачеві є все, і на гіді є все. Крил нема, ну нема крил. Цього разу буде без крил. Так, і ще ми купили з того м'яса пікницю суху, таку, як я люблю, і копчене сало, таке офігенне, таке тоненьке, таке, просто копчене солене. Ну, воно в холодильнику. І там же нам запропонували, то їхня продукція, значить, паштет печінковий із свининою.
То закарпатське чудо. Воно настільки смачне, будь ласка, не свисти, добре? Я згадала, що баба такі робила. Він просто офігенний, він просто офігенний. Його так от на хліб з помідором, або, як вона каже, до картоплі пюре. Він безподобний. То баба такі робила домашні, і от вони такі, як домашні, роблять той паштет. Так, ну це я їла, золотий ключик. Що тут? Зелені оливки, то для Мартіні. Тут овочі, що ми купили? Що тут? А, довга цибулька, бажаю, іменно довгу. Баклажани, кабачки для рагу. Так, солодка паприка, ну то для курей мало бути, для криликів нема. Значить, я хотіла замаринувати в майонезі, солодкій паприці, в чеснику, ну не буде крил. І нічого, іншим разом буде. І тут все. Значить, тут кукуруза, бо буде гріль. Ага, чесник і гострий перець, це обов'язково. Знаєте, так, гострий перчик, отакий от. Для багатьох блюд. Я тебе не чую, бомбон, почекай. Це, почекай секунду.
А я на секунду.
Що ти хочеш?
Можна мені дуже пізніше ось тільки відрізати?
Добре, відріжу.
Ось стільки.
Добре, відріжу, будеш потім воду пити. Це називається лопатки. Ну, фасоль, я не знаю, як вона називається, ну, державною мовою лопатки. Не офігенний суп, моносуп, такий, як я люблю на сметані. То я зварю потім. Так, бомбон, відійди, будь ласка. Так, далі. Далі, що тут далі? Тонік до джина.
Правильно.
Ще якийсь там тонік. Це я собі купила. То я не то собі купила.
О, джин, лайм, лід.
Почекай. Оце я оце собі купила. Яке я мохіто Ні, чекай.
Ні, ти оце купила.
Я оце купила. Чекай, де то, що я собі купила?
Що?
А оце, да, мохіто я собі купила. Значить, що?
А ну тільки для тебе чи для мене?
Не для тебе. Значить, якісь до пива снеки.
Нам-нам.
Лаваца.
Ау.
Сир, то просто нам. Значить, соуси для сьогоднішнього барбекю, да, для такий кетчуп чесниковий, бо ми ще картоплю хочемо запекти.
Для шашлика.
Лагідний.
Ну тут хто любить такий, хто любить такий.
О, я поняла. Да, хто любить такий сирний, то бомбон любить. Ні, все, супер, що я не забула купити паприку, тому що ми хочемо кукурудзу запекти.
А.
Знаєте, як я роблю? Масло перетираю з чесником, паприкою, повністю обмазується кукурудза в фольгу, на гриль, шикарно. На, тут ще снеки. А, тут до газової колонки.
Так, чорні оливки, салат. То собі дорогий супруг купив зелені, не білі.
Тут ще є біле. О, а, зелене.
То для Мартіні. А це він собі купив джем із інжиру для сніданку на тости.
Джем того інжира. А я не знаю.
Чекайте, щось дуже мало сумок, я не поняла. Серветки на сьогоднішній стіл.
А, що мало бути та оце простирадло.
То я ще воду вожу за собою.
Простирадло, що мало бути.
Так, мої цукерки "Зоряне сяйво".
Мам, а пам'ятаєш, що було то рожево-біле простирадло, що ти купила в Сільверленді?
Та, булочки, я ще сумки не можу знайти.
А от там, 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 там.
А, ну мої таблетки. Там сумка?
Там сумка.
Де там?
Ні-ні-ні-ні-ні, отам.
А, там? А ну чекай, відійде. А, ну да. Чекайте, передислокація. Так, картоплю, щоб запекти. Так, далі що в нас? Губки такі, як ми купуємо. А, оце треба в холодильник. Це бомбоняча їда. Господи, все на кучу. А ну відкрий мені той пакет.
Да.
Ну, навіть розірви. Та ти не відкриєш. Не тут рви, там не розірвеш таку збоку. Чекай, бо тут треба холодильник. Ну відкрий. Відкрий, щоб я нормально дістала. Ти так не розірвеш, низом рви. Так, що ми взяли? Овочі на пару.
А, оце найкраще, оце найкраще.
Чекай. Чекай зараз. Котлетки такі акуратні, такі, я навіть думала, що з картоплі. Бачите, такі от красиві, то її їсти. Плов. Дуже такий офігенний плов з м'яском. Там в Сільверленді дуже смачна така, типу, бістро, да? А то другий собі супруг взяв, то м'ясо, я не знаю, вирізка чи що, шия. Ні, що вона казала, що, ну, коротше, якась така під шашлик.
Корейка, корейка.
Корейка, да.
Цей, я, ну, поїду в аквапарк, і тут
Що? А, да-да-да. Завтра їдуть в аквапарк.
І не їду, я їду.
Ну, я не знаю, чи я поїду бомбон. Я товста. <laughs> Вона собі купила таку от фігню. Так, що тут? Оцей от дуже люблю їхній батон. Тебе чуйка! Батон бутербродний. Він такий акуратненький, порізаний кружочками, дуже-дуже прикольний. Так, дві сметани. Ага, значить, для Мартіні лайм. Хліб, шкода, що знов не знайшли варишський. Я вирішила взяти, не знаю, чи то, напевно, польські, да, польські огірочки для м'яса, буде багато м'яса. Бачите, знайшла таке, як в нас в Ашані. Ляваш де Парі, типа фета. Я хочу зробити салат до того всього. І тут ще що, паперові рушники. Фольга, ще фольга. Зараз чекай. Ще фольга. Красота! Красота. Не лякай кота своїм зовнішнім виглядом. Все. Все. І саме основне їде. Значить, їде фітомаркет і їде покупка века. Ну, це секрет. Доїде, покажу. Я вам покажу сало.
Таке. Таке офігенне. Пікниця. А, мені сказали, чекайте, я ту виставлю. Пікницю треба виставити. Ой, таке копчене сало. Зараз. А тут шашлик. Так, там м'ясники зразу шашлик маринують, при тому дуже-дуже удачно і гарно. Прекрасно його маринують. Нічого тут вдома робити. Так, значить, моя офігенна пікниця з варіанту практично сухої, ще не дуже суха, але наближається до сухості. І мені треба її повісити в комору. А це от сало, бачите, отаке, як я люблю, дуже тонюсіньке. Тонюсіньке, отаке, просто копчене і солене, і все. Так, все, все. А, я ще тут трохи під цей. Так, все, мої дорогі, чекаємо. Розпаковки номер 2, там буде дуже інтересно. А, ну і, звісно ж, бомбону вже навіть не одну, а дві пачки тої фігні. Да, работает, кидаєш, натискаєш, воно лопається. Вот і весь прикол. <laughs> Це ж якась така от дурня. Так, а тим часом, поки ми по базарам, тут гляньте, яку я знайшла красоту. І я не знаю, ну то якийсь перший шар, ну трохи сірить, а тут води підсихає біле, да? Ну, що вам скажу, я взагалі хочу сірі стіни. А я навіть думала, що буду мати проблему, що прийдеться сніжку мішати із фарбою, да? А виявляється, в Володі є <clears throat> готова сіра фарба сніжка, на, заводська, так що якщо що, то просто собі докуповуєш і тон в тон попадаєш підмальовувати. Є темніша, середня, світла, якраз мені середня ідеально. Тобто, ну, десь вона така і буде. Да. От бачите, що зробили хлопці, поки нас не було. Перетягнули стелю. Да, то, що біліше, то підсохло. Тут, куди піде та декоративна цегла, от, відкоси. Молодці. Так, привезуть підвіконники. Дин-дин-дин. І може, сьогодні покладуть плитку. Зараз пішла на обід. Я надіюся, що покладуть. От. От такий от ситуаціон. А хто там кричав? Хто там кричав? А, <laughs> хлопці вже з обіду прийшли. Встигла вам показати, а вони вже тут. Так, приїхали наші покупки. Спочатку своє покажу, потім загальне. Да? Це з фітомаркета. Ну, я не знаю. Я думаю, що в цьому сезоні я вже зупинюся.
Я би ще багато чого хотіла, включаючи навіть отакі от кущі. І ще троянди, ну, багато чого, але вже, напевно, по крайній мірі, цього літа досить. Восени подивлюся. Значить, що я купила? Два таких самих, як в мене є, і скільки? 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 і 14 лаванд. Думаю, вистачить, тому що лаванди тут ростуть офігенно. Тепер єдине, знаєте, що не знаю я що. Куди би то посадити? Он два варіанти. Зараз буду розставляти, фотографувати і з чатом звірятися. Або після цієї клумби, да, от тут воно так, і після неї ще раз так. Або перекинути то через доріжку. Розумієте мою ідею? Щоб воно ніби було симетрично, але не дуже симетрично. От, якщо так от доріжка, то от воно йде так, а потім не по цій стороні, а по тій протилежній. Або потім, знаєте, з часом докупити таке саме. Але, ну, наприклад, там от тут, от, наприклад, тут на цьому згині один кущ і на краю, а потім дати один сюди і один ближче до себе. І то саме зробити на цій стороні. Змістити їх і так само між ними лаванду. То есть що? То есть мені ще 4 таких кущі треба. Ну, ви розумієте ідею, да? Зараз я поставлю так і так, зроблю фотографії і запитаюся свою Анфісу, що вона думає на цей щот. Бо я щось, ой, я щось не знаю, якби було краще. І що, і знов, в разі чого прийдеться собі носити землю, тому що я не знаю, де мій спаситель дівся. Не прийшов, не прийшов. Завтра, кажуть, свято, напевно, тим більше не прийде. Майстри у нас заливають кухню. І холера туди стільки йде цементу, що чувствує моя задниця, що їм на двір не вистачить матеріалу. Тому що вони планували і на вулиці то залити вже, щоб одночасно стигло. <laughs> Я, блін, не знаю. Не знаю. Ну я все-таки вірю в краще. Що їм вистачить, ну не знаю. Так. Тут, звісно, вони катастрофірин. Ой. Ой, ранком цьому кущику було куди краще. І цьому, і оп'ять воно мені, бачите, все-таки в жару пересаджувати, то повна фігня, повна фігня. Тому нічого я пересаджувати не буду. Звісно, гортензія так би мені просилася, але я не знаю, я вже боюся.
Тому що почну з того, що в горшках воно точно нормально приживається, бо там коренева система не рушиться. Але треба от подумати, куди би. От так от, знаєте, навіть краще буде видно, так чи сяк. Угу. Зараз мене бомбон має здивувати. Вже готово?
Ні.
Ще ні?
Ні.
А ще довго?
Ні.
Я чекаю. Я вся в нетерпении. Що ти там колотиш, га?
Не скажу.
Не скажеш? Ну давай неси. Взяла втікла, не нормально? А ну да, ми кругами ходимо. Ще щось взяв. Ладно, поки наробить десерт, покажу вам, що в нас робиться. Да, таки не вистачило піску, щебню і прочого. Тому от, тільки так. Ну зато все. Добре, хоч тут все повистачало, бо тому, звісно, би було б просто катастрофіра. Ну шкода, халера, так шкода, що і цей, і тут не пішло. Ну ладно. Так, чекайте, покупка века. Я вже хотіла в процесі, але тут і так треба чекати. І бомбон щось сюрприз робить, значить так. <laughs> Ми це побачили на гіді. Це, значить, не знаю, гриль, барбекю, но ручна робота. Він нам настільки сподобався, що ми зрозуміли, що треба брати. Знаєте, то вже на віка, він неубиваємий. При тому, бачите, з кочергою, от, з лопаткою, так, і у вас кателесика. Тут можна ставити щось, наприклад, бограч варити. Да? Чому б ні? Оці от штуки по бокам вставляються як столик. Ну, одним словом, ну офігенно. Ну офігенно, таке добротне. Таке просто, просто шикарніше. От так що сьогодні будемо його, як би то сказати, тест-драйв. <laughs> Чекайте там, бомбон клич. Ну, я тут. Я готова. Я готова. Ой, ніфіга собі, чекай, диви, що малюк, що вона тут наколотила, диви, який десерт, морозиво, нутелла. А яке мені брати? Вам тут ложка облизана. Любе? Дякую. А холера красиво.
Так, візьми.